Всім добрий придобрий ранок. Що ми сьогодні з вами готуємо? Ми готуємо з вами омлетик, такий яєшня буде із горошком, із сиром пармезаном, на смачнющому ось такому масличку гі. Але в мене є проблема, і я про це розкажу вам, ну, правду. В мене захворів син, не хоче нічого їсти. У мене завжди в холодильнику лежить така от штука, як пельмені. Це пельмені домашні, типу, з м'ясом, з м'ясом індика. Тому, коли в мене син там дуже сильно страждає, не може їсти, не хоче їсти, немає в нього настрою. Ну, почнемо, почнемо з того, що він яєчню не їсть. Це мій великий біль, тому зранку я йому намагаюсь теж солодкі, ой-ой-ой, солодкі сніданки не давати. Я йому намагаюсь давати щось солоне, але чи сирники, чи пельмені, мені вже тут без різниці. Вибачте, що це так виглядає. Він небагато їх з'їсть. І я, знаєте, як роблю? Я, наприклад, кілька пельменів йому даю цілих, а потім м'ясо виколупую. Ну, трошки не дуже гарно. І в мене ще проблема, в мене немає зовсім ніяких овочів. Взагалі все майже закінчилось. Це є морожений горошок у мене і є в мене авокадік. Цим ми будемо рятуватися. А собі я зроблю омлетик разом з мамою. У мене мама ще є. Тому е, будьте разом зі мною, нікуди не йдіть. Зараз будемо готувати із того, що є. Насправді, так, не буду закривати. Насправді омлетик можна приготувати з будь-чого. Можна рибку додати, можна тунець додати. Я останнім часом тунець додаю рідше. Це коли взагалі в мене були там розлади харчової поведінки, коли я прям дуже хотіла більше з'їсти, я додавала тунець, тому що тунець, він має таку, знаєте, низьку калорійність, і його можна начебто з'їсти трошки більше. Зараз завдяки ось цій медитації при розладах харчової поведінки, яку я даю вам на супроводах, яку я даю на своїх марафонах, я позбулась цього. І коли в мене знову відбувається розлад харчової поведінки, ну, типу, хочеться їсти більше. От зараз зима, нема що робити, по вечорам хочеться хам'ячий, да? Я слухаю також ту медитацію. Масло гі завжди тільки Живодар. Мене іноді питають: ой, ви надоїли вже своїм Живодаром. Слухайте, я буду про Живодар розповідати стільки, скільки е, зможу, тому що вони, це домашнє масло, чотири корови у них, і з цих чотирьох корів, от все масло, яке, молоко, яке дали, вони роблять масло, і це масло вони потім з нього роблять масличко гі, таке відтоплюють по п'ять годин. Тобто не таке топлене масло, яке там годинку відтопили, а прям витоплюють його дуже добре, дуже ретельно Катя, власниця цієї торгової марки, до цього відноситься, і воно надсмачнюще. І на ньому я підсмажую Але не дуже багато прям так використовую. Якщо ви побачите, я просто колупала його, але тут прям не дуже все залито цим маслом. <clears throat> Чим воно смачніше? Цибуля, чебрець, просто мега аромат. Будь-які овочі, я про це кожного разу говорю, вони смачнющі. Тепер мені потрібен горошок. Не було у нас в магазині горошку ніякого, крім такого. Дивіться, що з горошком? Горошок – це начебто рослина, так, але велика кількість в ньому все-таки вуглеводів. Тобто горошок, він мені взагалі заміняє, насправді, дівчата, і хліб, і кашу. І його можна з'їсти трошки більше, ніж звичайного гороху, тому що в нього буде менше все-таки вуглеводів. І тут є і рослинний білок. Горошок – це дуже класна історія, яку слід використовувати. І поки я буду збивати яйця, я хочу, щоб трошечки не підсмажилось, а просто він в мене ж заморожений, трошки дефростувалось так би. Тепер беру, беру яйця. Ви мене сварите за те, що я кажу яєчки, тому що яєчки – це тільки чоловічий орган. Дівчата, напишіть, будь ласка, в коментарях, що робите на сніданок, що готуєте, подобається вам, не подобається. Це в мене, до речі, останні чотири домашні яйця. У мене яєць більше вдома немає, овочей вдома немає. Треба їхати на якісь закупи, тому що я цілий тиждень працювала і в мене захворів син, як я говорила, і все. І мене це вивело з колії, і я тепер ем, нічого, нічого не можу, як то кажуть. Треба все закуповувати. Так, але готую дуже швидко. Готую завжди дуже швидко, тому що в мене зазвичай немає часу ні на що. Сьогодні субота, сьогодні клієнти всі скидають свої заміри. Сьогодні у нас на марафоні всі скидають заміри. двісті людей на марафоні, в групі дев'яносто п'ять, все несеться, все біжить. Значить, додаю парміджано реджано. Це може бути будь-який сир твердий, який у вас є, просто я ж маю пармезан, чому би не додати. Так, нормально його додаю, джерело кальцію. І ще в мене ось, я бачу, стоїть кунжутик. Кунжутику теж сюди додам. Why not, як то кажуть, чому і ні. Але кунжут дуже ретельно треба розжовувати. Кунжут, якщо його не розжувати, він вийде цілим, так само, як і льон. Тому ретельно розжовувати або блендерити. Я за те, щоб ретельно розжовувати, тому що травлення починається в ротовій порожнині. Для того, щоб класно перетравлювалась їжа, нам обов'язково потрібно добре її жувати, тому що коли ми її добре прожуємо, ферменти якби окутують цю їжу ось так от дуже добре, дуже ретельно. І краще перетравлюється їжа. Я часто дивлюся аналізи калу, копрограма, там не перетравлена їжа. І при гарній ферментативній активності підшлункової залози, наприклад, підшлункова виділяє достатню кількість ферментів, але щось неперетравленої багато їжі. Це може свідчити про те, що людина просто дуже швидко жує. А ми зараз багато хто їсть похапцем, тому жувати потрібно ретельно. І знаючи це, я спеціально не дрібню кунжут, щоб сидіти і жувати, тому що вже вуглеводи починають засвоюватись в ротовій порожнині. Е, і, до речі, ви знаєте, так, що і алкоголь, і таблетки вже все починають засвоюватись із ротової порожнини. І роблю такий типу скрембл. У мене не виходять ідеальні омлети, тому що я взагалі не кухар, насправді, але я дуже люблю готувати. І дивіться, який яскравий е, колір, да? На вулиці така сірість, недозима якась незрозуміла. А у нас вдома ось такі яскраві кольори. кольори. І ці яскраві кольори, ще й психологи кажуть, що жовтий і зелений дуже класно впливають в психологічному змісті на нас. І мені прям дуже подобається. Зараз я ще почищу свій авокадик, і тут нарешті вітаю вас! Це той авокадо, який чиститься саме ложечкою. Тому що ви ж мені там говорили, що ой, я не можу дивитися, прям дратує, як ви чистите авокадо. Е, ну, дратує. Людей завжди щось дратує. Але мені здається, що в мене вже нема, нема авокадо, що він вже вмер. Да. Був авокадо, нема авокадо. Це причина, чому я не люблю купувати ось ці Хаас, бо вони в мене завжди ось так от. Все, нема авокадо. Якщо нема авокадо, це означає, що я зараз приготую на пательні ще порцію горошку, тому що син не буде їсти е- яєшню. У мене пельмені вже готові. Пельмені з м'яса індика, торгова марка Надя. Це Івано-Франківська, до речі, торгова марка, але е, я купую в Чернівцях в магазині Онде. Хто мене дивиться із Чернівців, це той магазин, який належить меру. Ну, тут йому багато чого належить. І, до речі, хотіла сказати свою думку. Це дуже добре. Ну, спочатку він став підприємцем, підприємцем. Спочатку він створив дуже багато своїх кафе-ресторанів, а потім став мером. Не, а не так, що типу спочатку став мером. Значить, дивіться, що я додаю. Я додаю сюди трошки оливкової олії. Я додаю сюди трошки олії чіа. Я зараз змінила олію, у нас ляна закінчилась, прийшли на е, чіа також. І невелику кількість масла гхі, щоб воно дало, знаєте, таку консистенцію. Тоді дитина Яка буде їсти пельмені, отримає ще й корисні жири. А нам дуже не вистачає корисних жирів. Прям дуже. І не давати людині вершкове масло дітям теж помилка, тому що в вершковому маслі холестерин. Діти мають рости, їм потрібен холестерин. Плюс в пубертаті, особливо тих, у кого пубертат дітки входять, обов'язково контролюйте, щоб були якісні жири, тому що стероїдогенез будується із холестерину, із жирів, і ось ці гормони репродуктивної системи, які у них штирять і вони з ума сходять, це вони саме із жиру утворюються, тому жир обов'язково. Так, я думаю, що я собі візьму, поки моя яєшня. Перше, тепла вода у мене тут стоїть. Надо її пити. Угу. Ну, яєшня в мене, звісно, ну, що сказати. Така собі. Накрию кришкою її. Зроблю маленький вогонь, щоб нічого не згоріло. І накрию кришечкою. А паралельно я хотіла ще підігріти, паралельно я ще хочу підігріти, підсмажити дітям зелений горошок. Тому що, як я сказала раніше, овочів у нас немає вдома, а мені треба обов'язково, щоб син і донька теж буде м'яско їсти, або яєчню, ще не знаю, що вона буде їсти, щоб вони обов'язково їли овочі. Обов'язково. Без овочів, ну просто це правило номер один в нашій родині для всіх. І для тата, і для бабусі, і для всіх-всіх-всіх завжди на тарілці мають бути овочі. Тому горошок рятує. І все, це останнє, що лишилося в мене на пательні. Угу. Так, розкажіть, будь ласка, чим рятуєтесь взимку? Які овочі використовуєте? Чи не забуваєте про зелений горошок, який є дуже-дуже для нас корисним також? Я вже весь висипаю і все. Будемо дзьобати сьогодні горошок. Також я собі хлібчик наріжу зараз до маленьку тоненьку скибочку. Хоча я вам сказала на початку, що горошок це для мене вже хліб, але я хочу на хліб щось намазати. Це в мене хліб цільнозерновий, мені приготувала на заквасці моя учениця з Академії заможнього експерта Маринка із Запоріжжя прислала. Я вам давала її посилання, вона готує хліби. Так, трошки тут прикрию. Ну, що вам сказати? Ну, не виходять в мене ці яєшні гарні. Ніколи не виходили. А от скрембли виходять.
Як то кажуть, вот такая красота вышла. Именно этого эффекта я и добивалась. Звичайно, я жартую. І ще один лайфхак, як менше їсти, зменшіть тарілку. Є тарілки такі великі, дуже прям ось такі. Це в мене із е, такої порцеляни дуже класної китайської, кі-, кі-, bone china, ну типу із кі-, кісткова, якось її так називають, дуже класний. Я беру меншу тарілку. На меншій тарілці є повна вирогідність того, що я з'їм менше. І ось таких мені два шматочки вистачить. Відео без монтажу. Зменшую вогонь, щоб нічого не згоріло. Ріжу собі шматочок хліба. Після цього в мене буде ще десерт у вигляді мандаринки. Я ще з'їм мандаринку обов'язково. А сюди намажу на цей хлібчик, ось на цей хлібчик зараз намажу трюфельне маселко. Або, а ні, не буду трюфельне маселко, тут маселко гі, додам сюди е, оливкової. Так як авокадіка вже немає, я дуже люблю оливкову олію з хлібчиком. Ось такий буде у мене сніданок. Ще можна сюди додати якоїсь рибки, лососика. До речі, можна додати також, тому що такі трошки мало їжі, але я зараз хочу підхуднути, тому що я набрала кілограм, півтора, не буду брехати, півтора кілограма я набрала за ці свята всі і досі не можу їх скинути. Хоча начебто їм нормально, але щось, знаєте, нема, нема і танки їдуть. Ось такий буде горошок, просто чудовий, смачнющий. Всім гарної суботи, всім гарного життя. Насолоджуйтесь своєю їжею, годуйте свою родину правильно, для того, щоб всі були в адекваті. І пишіть коментарі.